You've reached the maximum length for voice.
Друзі, вітаю вас в студії «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю. Говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються російського повномасштабного вторгнення в Україну, а також говоримо про інші важливі речі, які відбуваються у світі. А будемо сьогодні ми говорити із нашим кореспондентом. Сподіваюся, вдасться приєднати Богдана Цюпина із Лондона про те, що відбувається в Лондоні. А сьогодні ми знаємо, що в Лондоні відбуваються похорони королеви Єлизавети Другої. І сьогодні постараємось поговорити про це. Нагадаю перед тим, що наші ефіри відбуваються наживо, тому якщо ви дивитесь нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду поставити у коментарях свої запитання чи написати ті речі, які вас цікавлять. Я зі свого боку спробую їх зачитати, відповісти. Якщо буду мати відповідь, то обов'язково відповім. Нагадаю також, що пишіть, звідки ви нас дивитеся. Нам завжди важливо знати, де є наша аудиторія. Завжди приємно такі коментарі також читати. Отже, друзі, говоримо ми про те, поки ми зараз намагаємося під'єднати нашого кореспондента, говоримо про те, що відбувається сьогодні у Великій Британії. Ми знаємо, що сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, відбувається, власне, саме поховання королеви Єлизавети Другої у Лондоні. Дуже багато людей прийшло попрощатися сьогодні, також як і звичайних британців. Також ми знаємо, що в ці дні, попередні дні до Британії, до Лондона приїхали також міжнародні делегації. В тому числі приїхала делегація з України, представляла Олена Зеленська цю делегацію. Також був прем'єр-міністр України Дмитро Шмигаль, присутній на, на похоронах королеви Британії Єлизавети Другої. Отже, в неділю українська делегація відвідала Вестмінстерський палац, де символічну шану перед домовиною королеви віддавали представники понад ста держав, в тому числі, до речі, і Джо Байден та Джил Байден також прибули на церемонію поховання британської королеви. А, і мала нагоду Олена Зеленська поспілкуватися також з британськими журналістами, зокрема в інтерв'ю британській телерадіомовній корпорації Олена Зеленська сказала, що українці відчували підтримку королеви в боротьбі з російською агресією. Вони знають, що королева поділяла цінності, які Україна сьогодні відстоює, сказала Олена Зеленська, зокрема, свободу, право мати свій дім, мову, культуру та країну. На цей день нашої незалежності вона підкреслила також, що в цей надзвичайно важкий рік Королева Єлизавета бажала українцям кращих часів. У промові до британського парламенту вона говорила про підтримку України. Цитує бі бі сі дружину президента України, першу леді України Олену Зеленську. Цікаво, до речі, що серед всіх різних міжнародних делегацій, які були присутні і приїхали віддати останню шану британській королеві, британський уряд не запросив на похорони королеви російську делегацію, а також представників влади інших країн, зокрема Білорусі, Сирії, Венесуели та М'янми. Ми знаємо, що Олена Зеленська, саме зараз вона здійснює візити закордонні. Володимир Зеленський, український президент, з початку повномасштабного вторгнення Росії не здійснював закордонних візитів. Якщо є потреба виступити перед парламентами чи перед іншими лідерами, Володимир Зеленський виступає дистанційно, і Олена Зеленська зараз виконує, по суті, роль, представляючи Україну. Якщо йдеться про президентське подружжя, то саме вона представляє Україну в різних міжнародних, на різних міжнародних чи подіях, чи виступах перед тими чи іншими делегаціями. Хочу зараз глянути, чи маємо ми наш зв'язок на Ютубі та Фейсбуці, і зачитати деякі коментарі. Дайте мені секундочку. Отже, на Ютубі бачу, і так, дивляться нас, отже, дивиться нас Луганськ, бачу також інші міста на Фейсбуці бачать нас, дивляться зі Львова, дивляться з Києва. Друзі, нагадаю, що якщо маєте питання, то можете писати свої коментарі, можете ділитися своїми думками, обов'язково їх також зачитаю. Що ж до, а, а, що ж до того, що відбувається в Британії, думаю, можемо зараз подивитися відео із Лондона, яке а, зняли сьогодні, зокрема в телеагенціях Reuters, як відбувалася церемонія прощання. Можемо зараз показати бірол із Лондона про те, як відбувався похорон королеви Єлизавети Другої. Отже, дійсно бачимо церемонія, члени королівської родини, ось домовина з королевою, яка є перед, власне, яку доставлять у Вестмінстерський палац, так, і а, ось так ця церемонія відбувалася.
Ось так ми дійсно побачили, відбувалася церемонія прощання, і також дуже багато людей, насправді звичайних британців, людей, які проживають у Британії, мали нагоду попрощатися з британською королевою, мали нагоду віддати їй останню шану чи прийти до домовини. А ті, хто ж не встигли попрощатися і прийти в там, де вона лежала в, в останній раз, могли також відвідати церемонію, процесію із автомобілем, який вирушав до місця поховання британської королеви. Якщо ж ми маємо Богдана Цюпина, нашого кореспондента в Лондоні, то спробуємо підключити. Богдане, чи чуєш ти нас зараз?
Так.
Богдане, дуже радий тебе е, вітати.
Так, я чую, ми можемо, ми можемо розмовляти, я думаю.
Так, е, можемо поговорити. Я трохи на початку розказав, продемонстрували ми, як відбувалася церемонія прощання. Розкажи, з Лондона ти на місці краще, вочевидь, бачиш, знаєш, що відбувається. Що сьогодні, поясни нашим глядачам, відбувається чи відбувалося в Лондоні? Чи вже закінчилася церемонія прощання з королевою?
У Лондоні церемонія прощання з королевою закінчилася, але вона перемістилася у Віндзор. Тобто, фактично, церемонія державного похорону королеви Єлизавети Другої відбувається у двох частинах. Перша частина – це державний похорон з участю сотень глав держав, тисяч гостей, близько мільйона спостерігачів, як вважають тут, тут у Лондоні на вулицях британської столиці. Але ця частина вже закінчилася. Королеву Єлизавету Другу вже відспівали у Вестмінстерському аббатстві, провезли її через домовину, провезли через центральний Лондон. І зараз вона наближається, чи, можливо, навіть вже перебуває у Віндзорі, у Віндзорському замку, де королева буде похована у гробниці, де е, поховані попередні, е, попередні монархи, а також члени королівської родини. Тобто те, що ми зараз е, спостерігаємо е, і що ми бачили у Лондоні, що зараз спостерігаємо у Віндзорі, е, це велетенська, небачена в часи нашого покоління, за часи кількох поколінь церемонія поєднання з одного боку Похорону, так мовити, приватного, тому що йдеться про смерть людини, матері, бабусі, є величезна, величезна кількість рідних, які втратили близьку людину, але королева Єлизавета Друга також була главою держави, що є дуже, дуже важливо для Великої Британії, і також главою церкви, англіканської церкви. Тобто оце таке цікаве поєднання е, приватної частини, так би мовити, е, і офіційної, державної е, перетворило сьогоднішній день у Великій Британії на цю велетенську, трансльовану на увесь світ е, телевізійну е, церемонію, дуже, дуже видовищну і дуже помпезну, я думаю, що можна сказати навіть так. Остапе?
Богдане, як звичайні британці прощаються з королевою Єлизаветою? Ми бачили відео людей заплаканих, які стояли. Але чи існує якесь от одностайне сприйняття якогось такого трауру у суспільстві? Чи все-таки є люди, які, можливо, якось, які мають якісь інакші емоції в цей день, чи, чи якісь інакші, інакшу перспективу щодо цього питання?
Так. Ну, це важливий момент. Тобто Велика Британія – це сучасна демократична країна з свободою слова, свободою віросповідання і, і, і з усіма можливими е, свободами, на які сподіваються чимало людей у світі і в багатьох, багатьох країнах. Тобто говорити про те, що е, усіх е, тут примушували плакати, як це е, відбувалося там, наприклад, у Північній Кореї чи ще десь, е, це, звичайно ж, було би неправильно. Очевидно, що люди, які зібралися е, вздовж цього шляху процесії, ті люди, які хотіли там бути особисто, це насамперед ті люди, які, напевне, і найбільш особисто сприйняли цю втрату, смерть королеви. Але мені здається, також дуже важливий момент зауважити, що королева Єлизавета Друга у Великій Британії була дуже шанована, і її дуже багато любили людей, незалежно від того, як вони відносилися до монархії, чи підтримували вони цей устрій, чи вони критикували. Я особисто е, можу сказати, що у розмовах зі мною е, тут в країні не раз порушувалося питання, що монархія – це анахронізм, що е, главу держави, е, можливо, краще би було обирати, або принаймні в будь-якому випадку, щоб глава держави е, не, не була чи не був монархом автоматичним, який з'являється випадком долі, а не рішенням. Але ці розмови відбувається окремо. Сьогодні у Великій Британії день трауру, день поваги і е, день вияву, е, ну, від багатьох людей, від значної частини вияву любові також до, до людини, яка була частиною історії цієї країни сімдесят років, е, це ще лише, лише тільки правління, дев'яносто шість років її життя – це частина британської історії, упродовж якої вона перетворилася, е, ця країна, на те, що ми бачимо зараз, з е, імперії, над якою ніколи не сідало сонце, е, в сучасну е, демократичну країну, яка зуміла поєднати ось цей анахронізм невиборної посади глави держави, невиборної верхньої палати британського парламенту, Палата лордів, пригадаємо, також люди там не обираються, вони призначені туди, а деякі отримують навіть у спадок свої місця у палаті, у палаті лордів. Тобто оце таке дуже цікаве поєднання е, старовинної, взятої з історії традиції з е, тим, як вона змогла працювати з найсучаснішою, найдинамічнішою е, все ж таки демократією. Е, мені здається, що це надзвичайно цікаво, зокрема для, для тих країн, де демократія досить молода, де вона лише встановлюється, тому що е, дуже часто останнім, е, останні роки е, люди серйозного рівня запитують, що таке демократія, е, чи може в результаті виборів до влади е, прийти тиран? І е, відповідь на це запитання дуже часто так, в результаті виборів до влади може прийти тиран, як це сталося е, у Німеччині у тридцятих роках, коли партія Гітлера прийшла, прийшла до влади і законно сформувала уряд. Скажімо, автократичний лідер Росії Путін також має таку систему виборів, у якій він теоретично тримається влади відповідно до тих законів, які були створені для того, щоб він став главою держави і, і, і залишався главою держави. Зараз у Європейському Союзі дуже серйозні питання стосовно того, яка ситуація в Угорщині, де Віктор Орбан, очевидно, прийшов до влади в результаті виборів. Але що таке демократія? Як у цій демократії, яку роль відіграють вибори, в, які, в яку роль відіграють історичні інституції, а, можливо, яку роль відіграє що, ймовірно, недооцінюють в деяких країнах, скажімо, роль верховенства права, сила судів, скажімо, роль засобів масової інформації, твердість боротьби з корупцією, сила громадської думки, яка може змушувати владоможців до відповідальності. Тому що монархія, зрештою, хоч вона і не була виборна, але значною мірою можна сказати, що вона все ж таки підзвітна британському суспільству. Остапе.
Так, Богдане, дійсно, це цікава тема для обговорення. До речі, перед тим, я не знаю, чи ти можеш бачити наш ефір зі свого боку, коли ми показували кадри наживо зараз, де проводять королеву, де у останню путь, бачили ми кадри з її труною, а, і яку супроводжувала також королівська родина. Якщо ми пізніше можемо також вивести ці кадри, буде добре. Богдане, ти торкнувся питання монархії, ролі монархії. Я от запитання я бачу на Ютубі, думаю, до тебе це можна адресувати. А, питають королі, королеви, чи впливають на економіку країни, чи ці посади ще на історію. Я лише до цього запитання додам. Чи дійсно монархія, місце монархії у британській політиці – це така церемоніальна роль, яка ні, ну, і, і монархи чи члени королівської родини ні на, ні на що не впливають, чи дійсно вони таки мають якийсь політичний вплив у Британії, Богдане?
З цієї нагоди я би розповів про інтерв'ю дружини президента України Олени Зеленської британській телерадіомовній корпорації бі бі сі. Пані Зеленська тут репрезентує Україну, оскільки український президент, починаючи з лютневих днів російського вторгнення, не, не їздить з міжнародними візитами за кордон. І цікавий момент, мені здається, в тому, що сказала пані Олена Зеленська. Вона сказала, що українці відчували, вони вважали, що королева Єлизавета Друга підтримувала Україну, стояла на боці тих цінностей, які захищають українці. Свобода, право на свою країну, на свою культуру, на свою мову, сказала пані Зеленська. І, зокрема, вона згадала про те, що королева Єлизавета Друга в останньому своєму зверненні до парламенту говорила, що завдання, основне з основних завдань її уряду – це є підтримка України. І тут ми підходимо до, власне, цієї теми, яка, яка роль е, королеви монархії у Британії в системі управління. Тобто, очевидно, що е, королева Єлизавета Друга ці рядки, і, зокрема, рядки у зверненні про підтримку, підтримку України урядом Британії писала не сама. Ці звернення пише уряд і королева, чи тепер це буде король Чарльз третій, він буде виголошувати це як програму уряду його величності. Тепер це буде Чарльз третій. Раніше це був уряд, уряд її величності. Тобто, з одного боку, так, очевидно, що повноваження монарха дуже символічні. Монарх, королева приїздила у парламент кожного разу, як тільки треба було виголосити на початку чергової, чергової сесії парламенту програму уряду, вона зачитувала те, що, те, що було написано. Але окрім таких символічних, символічних повноважень, очевидно, варто згадати також, що, ну, наприклад, регулярні аудієнції прем'єр-міністрів у, у королеви. І це було надзвичайно важливо з того, з того погляду, що йдеться з одного боку про церемоніальну, так би мовити, подію, з іншого боку, дев'яностошестирічна королева Єлизавета Друга могла багато чого розповісти з, зі свого власного досвіду спілкування з попередніми прем'єр-міністрами про їхні помилки, їхні, можливо, якісь вдалі кроки і, і так далі, і так далі. Розповідають про те, що не раз вона давала поради щодо закордонної політики. Не забуваймо, що королева Єлизавета Друга пережила дванадцять американських президентів, п'ятнадцять британських прем'єр-міністрів. Ми про це вже згадували упродовж цих днів трауру. Я думаю, що варто знову нагадати про той величезний досвід, який, напевне, вона могла у цих, у цих розмовах передати. І також казали, що для багатьох прем'єр-міністрів і інших урядовців аудієнції з королевою це були як візити до, ну, психіатра, не знаю, це надто, надто гостро сказано, але можливість поговорити, можливість висловитися. Як сказала Тереза Мей, це були єдині розмови, відверті розмови, які, зміст яких потім не з'являвся у пресі. Тобто, справді, з, з королевою прем'єр-міністри, напевне, могли обговорювати речі, які вони би могли собі, не могли собі дозволити з іншого боку. Королю Чарльзу третьому це буде робити набагато, набагато важче. Очевидно, що той авторитет, який мала його мати, йому потрібно буде ще заробити. Остапе.
Богдане, хочу трохи перервати нашу розмову, буквально на хвилину показати, що зараз відбувається у Британії, власне, наживо церемонію прощання з королевою, і потім повернемося до українського кута питання. Але давайте зараз просто без коментарів подивимося наживо, що відбувається зараз, як Британія прощається із королевою. Подивилися ми щойно фрагмент прощання із британською королевою Єлизаветою. Богдане, повертаємося до тебе. Ти згадав е, про те, що від української сторони на делегацію е, прибула Олена Зеленська. Також ми знаємо, був прем'єр-міністр України Денис Шмигаль присутній у Британії. Прощалися вони від України, від українського народу разом з королевою. Розкажи, будь ласка, також, з ким вони бачилися, можливо, також знаєш, про що говорили, а окрім, власне, церемонії прощання з королевою, що ще включав їхній візит.
Ми не маємо інформації про те, з ким зустрічалася українська делегація, пані Зеленська і прем'єр-міністр Шмигаль. Тобто, очевидно, що в ситуації, коли в одному місці для однієї події зібралися сотні керівників держав, очевидно, що, можливо, можливості для якихось коротких розмов, спілкувань чи чи знайомств досить, досить великі. Що стосується е, зустрічі, про які ми знаємо, то е, ну, я би згадав, наприклад, що британська, британська преса з задоволенням публікувала е, фотографії е, пані Зеленської, е, дружини президента, з принцесою Уельською е, Кетрін. Е, ми е, бачили кадри, коли Українська делегація з пані Зеленською, і з послом України, з його дружиною, і з прем'єр-міністром Шмигалем були у Вестмінстерському палаці, у так званому Вестмінстер Холл, де прощалися з королевою, з домовиною вчора до, до сьогоднішнього дня. Тобто ситуація, ситуація полягає в тому, що пані Зеленська, очевидно, не має якихось державних повноважень, але мені здається, що її роль останнім часом, наприклад, те, що мала можливість пані Зеленська сказати, наприклад, у Сполучених Штатах у липні, коли вона виступала в Конгресі і була у Білому домі, у Європейському Союзі, у, у парламенті нещодавно, де вона була почесною гостею під час промови Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії, під час її промови про стан Союзу, Європейського Союзу. І ті інтерв'ю, які дає пані Зеленська за кордоном в умовах, коли президент України Володимир Зеленський не може здійснювати закордонні візити через російську агресію, очевидно, що її роль дуже помітна, і наразі, я б сказав, те, як це, як це бачать у Великій Британії, де на неї звернули увагу окрему, я б сказав, досить таки велику, більшу, ніж на представників деяких інших країн, не забуваємо, їх тут сотні у ці дні. Я думаю, що це, що це помітно. І роль пані Зеленської, особливо як обличчя України за кордоном у ці важкі дні, важкі, важкі часи російської війни проти України, те, як вона вміє висловитися і мобілізувати, закликати інші країни надавати допомогу Україні, це дуже важливо. І очевидно, що вона скористалася такою нагодою і тепер, перебуваючи у Лондоні для державного похорону королеви Єлизавети Другої.
Богдан, у нас залишається трохи більше хвилини часу. А якщо ми говоримо про делегації, то ми знаємо, що британський уряд не запросив російську делегацію та білоруську делегацію на похорони королеви Єлизавети. Чи свідчить це про тотальну ізоляцію Росії з боку Британії, по суті, на різних і, і на, на всіх рівнях, які тільки можливі зараз?
З боку Британії так. Очевидно, що з ним з задоволенням зустрічаються деякі керівники деяких інших країн, але очевидно, що у товаристві, де представлені переважно західні країни, і тут у Лондоні з нагоди такої траурної, траурної події росіян бачити не хотіли. І, до речі, багато говорять про те, що це пов'язано з війною, яку Росія розв'язала проти України. Це так, очевидно, це зараз все, все у новинах. Але я думаю, що не варто забувати про поведінку, ганебну поведінку Росії у Європі, зокрема у Великій Британії і раніше. Тобто те, що Росія фактично застосувала зброю масового знищення, неопаралітичного отруту, нервово-паралітичного отруту тут у Солсбері, в Англії. Я думаю, що це шокувало багатьох британців. І, звичайно, що вони солідарні з Україною у зв'язку з російським нападом. Але я думаю, що навіть, навіть за, за умови, якби, якби цієї війни не було, росіян бачити тут не хотіли би дуже-дуже багато людей, дуже багато британців. Росія досі так і не попросила пробачення, навіть не визнала е, і, і не, не допомогла у, у розслідуванні, з'ясуванні, е, скажімо, страшної смерті е, Олександра Литвиненка ще раніше е, тут, тут у Лондоні.
Дійсно, Богдане. Так, так, Богдане, дійсно, бачимо ми так цю, цю ізоляцію на, на цих рівнях.
Жахливі речі, про які, можливо, Москва зможе, зможе говорити зараз, вони лежать плямою.
Богдане, будемо прощатися з тобою. Дякую тобі за твоє включення, за твій детальний аналіз. Нагадаю, це був Богдан Цюпин з нами з Лондона. Дякую вам за увагу також.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.